Афірмація «Я у грошовому потоці». Ти можеш прослуховувати її зранку, у будь-який вільний час чи ввечері. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, відчуй, що ти тут і зараз. Відчуй, що ти готова приймати енергію грошей, достатку і процвітання. Повторюй подумки або вголос кожне слово, відчуваючи його у собі. Я відкриваю своє серце для енергії багатства і процвітання. Я дозволяю грошам вільно текти у моє життя. Гроші приходять до мене з легкістю у правильний час і з правильних джерел. Я приймаю гроші з вдячністю. Я бачу фінансові можливості навколо мене. Я відкрита для нових потоків доходів. Кожен день приносить мені більше, ніж учора. Я відчуваю впевненість, спокій і радість, коли думаю про гроші. Мій фінансовий потік збільшується з кожним днем. Я гідна отримувати більше, ніж я уявляю. Я довіряю Всесвіту. Всесвіт підтримує мене.
і направляє до багатства. Мій дохід зростає природно і постійно. Я вільно дозволяю собі приймати і примножувати гроші. Я відчуваю, як золотий потік грошей омиває мене, наповнює моє життя, відкриває нові двері. Гроші служать мені на благо. Вони приносять мені свободу, радість і можливість ділитися. Я магніт для багатства, можливостей і успіху. Гроші люблять мене, і я люблю гроші. Я завжди у потоці фінансового процвітання. Я відкрила своє серце для грошового потоку. Гроші прийшли до мене легко і вчасно. Мій фінансовий потік зростає щохвилини. Я дозволила собі отримати більше. Я гідна достатку і процвітання. Я вже маю все необхідне і ще більше приходить до мене. Я вдячна за гроші, які вже є у моєму житті. Всесвіт щедро відкрив переді мною нові можливості.
Я магніт для багатства і фінансових можливостей. Я завжди у золотому потоці грошей. Відчуй ці слова, як вони проникають всередину тебе. Відчуй те місце, де фіксуються ці слова і нові установки. Зроби ще один глибокий вдих, повільний плавний видих. Усміхнись. Ти вже у стані грошового потоку. У тебе є все бажане та необхідне.